Вітаю, я Богдана Лясківська і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця в умовах воєнного стану, особисті відео жителів міста і не тільки. Усе показуємо. Пристосовуємося до нових реалій. Якщо в перші тижні відключення електропостачання нам було жахливо дискомфортно, то тепер це для нас уже звичні речі. Та все ж таки неможливо приховати того факту, що коли нарешті таки дають світло, люди дійсно дуже тішаться. І, до речі, виявляють свою втіху вони дуже в патріотичному вигляді.
Патріотично.
Московицькі жінки дивуються, як це нашим панянкам вдається надалі бути такими красивими. Адже в порівнянні із ними наші леді навіть без електропостачання та гарячої води продовжують бути неймовірними та доглянутими. Ми вже вам розповідали, що нічого не може зупинити українську жінку, якщо вона хоче бути красивою, а особливо, якщо у неї запланований новий манікюр. Ми знаходимо все нові і нові виходи, як прилаштовуватися до вимушених ситуацій, і продовжуємо жити звичним нам життям. До того ж, і продовжуємо робити ті речі, які любимо. Навіть вуличні музиканти знаходять живлення для того, аби підключити свої електроінструменти, адже вони знають, що їхня музика дуже подобається усім перехожим. Музика лунає серед руїн, там, де колись горіли свічки, там, де колись було чутно хор дитячий у молитві, там, де люди знаходили свій спокій, і який рашисти зруйнували. Відео із деокупованого Бахмуту. Наші захисники після терористичних актів і розрухи сіють надію і любов на те, що усе буде відбудоване, як і ця церква знову ж відбудується, і там знову буде атмосфера миру. Та є речі, які не можна відремонтувати. Це душі наших дітей, які бачили справжнє пекло, які назавжди просякнуті ненавистю до рашистів, які живуть у бахмутському жаху. Бажання дітей там не про новий телефон і не про набір іграшок під ялинку. Вони просто хочуть жити. Вони хочуть більше не чути пострілів. І аби батько або мати, коли покидають підвал в пошуках води або їжі, не загинули.
З наступаючим Миколаєм тебе. Тримай.
Вон, бачиш, скільки іграшок?
Да.
Тримай.
Це все тобі. На, в пакеті. Тут багато. Я тобі зараз ще дам, хорошо? Только не плачь.
Та є те, чого не зруйнувати – це любов до батьківщини, адже у яких умовах би не довелося жити нашим діткам, це все перетворюється у надсильне, беззаперечне почуття до України. Відео з однієї із столичних шкіл. Під час того, як москаляки випускають ракети по території нашої країни, діти у бомбосховищах співають українських пісень. Рашистська нечисть уже мільярди разів підтвердила свою ницість, що вони навіть як підвид не можуть називатися людьми, адже у них відсутній ген людськості, у них немає ні душі, ні совісті. Вони створіння, які не мають нічого людського всередині. Та ми можемо радіти тому, що ми кардинально інші, і для нас цінне кожне, навіть найменше життя. ДСНСники після ракетного обстрілу рятують життя песику, якого знайшли у квартирі. Ерефія – це та країна, яка є пухлиною на нашій планеті. І вона має зникнути просто з мапи світу за всі свої терористичні акти і за злочини, і за те, що московити і її жителі підтримують ці злочини. Для нас цієї країни уже не існує, адже це просто якесь територіальне об'єднання терористів. І навіть у жартах ми уже згадуємо про те, щоб її не було.
Брать, брать, хотів сказати, Росію не мийте. Яку? Отут десь вона.
Щотижня ми будемо збирати матеріали, як живе Україна і Вінниця в умовах воєнного стану. Ви також можете долучитись, знімайте усе, що бачите. Але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або зашкодити нам. Слава Україні!